Більше половини зими позаду. Наша енергосистема постраждала. В країні не залишилось жодної неушкодженої теплової чи гідроелектростанції. Але ми тримаємось і доволі непогано. Росіянам поки не вдалося зробити те, що вони задумали. Але їх атаки не припиняються і ще можуть завдати нам багато шкоди. Сьогодні підведемо підсумки успіхів росіян та їх перспективи, а також дамо відповідь на питання, що нас очікує навесні та, в принципі, коли ми зможемо жити без відключень. Поїхали!
Ми ставили це питання нашим енергетикам ще після перших масштабних обстрілів критичної інфраструктури, і тоді вони нас запевняли, що такий сценарій неможливий. Вони сказали, що це малоймовірно, і вони в це не вірять, але поза кадром вони казали, що наша енергосистема побудована в радянські часи, і вона розрахована на різні сценарії, в тому числі і на військові дії, і наші енергетики доволі професійні люди, і вони знають, що і як треба робити в будь-якій ситуації критичній. І ми це, в принципі, побачили, як швидко вони впорались з обстрілом інфраструктури. І на сьогодні у нас вже енергосистема пережила вже 12 ракетних обстрілів і 14 атак дронами, і все у нас працює, і вона залишається цілісною, і все поки що нормально. Що буде в майбутньому, сказати важко, тому що після кожної атаки ситуація погіршується, але наразі все поки що нормально. Точних планів росіян я не знаю, це, напевно, питання до розвідки, але якщо робити висновок з того, що вони перед тим, як планувати ці атаки, радилися з російськими енергетиками, які їм казали, куди краще, як краще бити, щоб знеструмити всю країну, то можна так припустити, що вони все-таки розраховували на те, щоб повністю знищити енергосистему і залишити нас без світла. Було повідомлення останнє про те, що 9 саме енергоблоків теплових електростанцій було зруйновано. Такого до цього не було, принаймні це не озвучувалося офіційно. І це вже більша проблема, ніж те, що було до цього, тому що полагодити або замінити енергоблок, в залежності від того, які там руйнування, може зайняти від півроку до року-півтора. Тобто це ускладнює проблему, якщо вони будуть бити саме по енергоблоках і влучати по них, виводити їх з ладу.
Доволі легко точно ми не можемо. По-перше, ми не можемо імпортувати навіть той обсяг фізично, якого не вистачає зараз в енергосистемі. По-друге, вона там в рази дорожча, ніж в Україні, і треба розуміти, що до населення ця електроенергія точно не потрапить, тому що це треба розробляти новий механізм ПСО, щоб держава за це платила. Цього, вочевидь, не буде, тому що зрозуміло, з яких причин. Що стосується бізнесу, зараз розроблено рішення, яке дозволяє українській промисловості, підприємствам імпортувати електроенергію для власних потреб, і це є гарантією того, що не будуть відключати електроенергію. Наскільки ця пропозиція буде популярною серед бізнесу, важко сказати, але для розуміння вже зараз є одна пропозиція від компанії-постачальника, і ця пропозиція з ціною 12 гривень за кіловат-годину. Це для розуміння в два рази більше, ніж у нас купує бізнес сьогодні. Тобто у нас бізнес купує по 5-6 гривень за кіловат-годину, а населення взагалі платить там гривна 44 або гривна 68, в залежності від обсягу споживання. Таке питання навіть ніхто не ставив. Я не знаю, чому вони не можуть купити, і гроші йдуть на інші цілі сьогодні. Тому доведеться все-таки потерпіти трохи, посидіти без світла. Я думаю, що такий сценарій, що ми будемо імпортувати електроенергію, щоб не вимикати населення, поки що не розглядається і не буде розглядатися. Так, дійсно, велика кількість генераторів завезена за останній рік, це близько 700 тисяч одиниць. Є оцінка, що це в потужності це близько 3000 мегаватт, це багато, це 3 енергоблоки атомної електростанції, такої як Запорізька АЕС, окупована, наприклад. Але не дуже коректно рахувати це як заміщення якогось обсягу електроенергії в енергосистемі, тому що ці обсяги вони не інтегровані в енергосистему, не зрозуміло, яка кількість вже завезена, вже продана, яка ще в дорозі, яка коли включається, яка коли вимикається. Тому це може працювати як тимчасова історія, допомагати людям якось свої побутові проблеми вирішувати в певний час, коли немає електроенергії, але загалом на енергобаланс це жодним чином не впливає. І плюс треба розуміти, що електроенергія з цих генераторів дизельних або бензинових коштує дуже багато. Вона коштує до 20 гривень за кіловат-годину, тому що у нас пальне також дуже дороге.
По-перше, відключення точно триватимуть і надалі. Буде їх, можливо, після закінчення опалювального сезону їх буде дещо менше, але не у всіх регіонах, не так багато, але вони триватимуть. У березні, квітні точно, тому що буде не так тепло ще, фактично буде температура впливати на енергобаланс. Можливо, в травні ситуація дещо покращиться, але треба розуміти, що влітку знову зростає споживання. Це було завжди, тому що коли починається спека, всі користуються кондиціонерами, іншими приладами, і знову ж таки це призводить до того, що є дефіцит. Тобто тоді він знову може повернутися. На жаль, відключення триватимуть. Взагалі, зрозуміти якийсь сенс в тому, щоб бити по енергоінфраструктурі, дуже важко, крім того, що через це страждає населення. Чи будуть вони тривати, я думаю, що поки у нас буде війна, удари будуть тривати, і не виключено, що вони будуть продовжуватися і за 2 роки, і через 5 років ми можемо все одно десь точково отримувати ці удари, тому що поки, умовно, в Росії не зміниться режим на якийсь більш добре, про це не будемо. Але схоже на те, що нам з цим жити ще довго, на жаль. Знову ж таки, якщо ми починаємо рахувати від сьогоднішньої ситуації, то на це знадобиться від року до півтора. Але якщо удари продовжаться, то ситуація буде погіршуватися, тому що ми після кожної атаки ми втрачаємо унікальне обладнання, яке неможливо десь купити, швидко замовити і завести. Його треба спочатку замовити, потім почекати певний час, поки його виготовлять, потім завести його в Україну, встановити. І не факт, що за цей час щось не прилетить. Тому ми, якщо ми відвоюємо всі наші потужності на тимчасово окупованих територіях, що точно станеться, але питання коли, то тоді в нас взагалі не буде відключень. Якщо воно буде в нормальному стані, то тоді в нас взагалі не буде відключень. Я думаю, ми можемо великі обсяги електроенергії продавати, експортувати в Європу і заробляти на цьому великі гроші. Але коли це буде? Одразу ми не зможемо жити, на жаль, так, як жили. Є навіть офіційна заява «Енергоатому» щодо Запорізької АЕС. Це найбільша атомна електростанція України і Європи. І там вони кажуть, що після того, як станція буде деокупована, треба ще мінімум 2 місяці на те, щоб її запустити. По-перше, треба розмінувати все, що там залишать росіяни, а по-друге, працювати саме з обладнанням, дивитися, в якому воно стані, і перезапускати, і мінімум 2 місяці. Це там нічого не зруйновано за великим рахунком. Підписуйтесь на телеграм-канал Top Energy і на канал Економічної правди. Залишайте лайки, коментарі і залишайтесь з нами.